Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні у нас буде огляд на ось таку саморобку на тему Чорнобильська атомна електростанція. Я вже колись раніше робив огляди на цю саморобку, тільки вона раніше була на досить такої маленькій пластиночці, і то тільки частина, це була друга черга. На цей раз я вже вирішив зробити всю повністю. Ось, як можете бачити, так воно виглядає. Буду таким чином <laughs> знімати. Ось, можна бачити, що саморобка вже розширилась. Раніше я тільки робив цю частину, тільки це друга черга. Але саморобка розширилась, і тепер тут вже додавалась перша черга та інші будівлі, які тут навколо. Ось, вони у нас в таких двох великих пластинах. А, отже, на честь того, що сьогодні вже тридцять дев'ята річниця з того моменту, як на Чорнобильській атомній електростанції, а іменно на четвертому енергоблоці сталася аварія, я вирішив зробити ось таку саморобку. Ну, як звичайно. А, отже, давайте подивимося, що я тут наробив. А, що почати? Ну, давайте почнемо, наприклад, з цієї частини. А, тут можна бачити, якщо не помиляюсь, це центральний вхід, який знаходиться а, ось таким чином будівлі, ось такі тут. Далі у нас тут іде перша черга. Тут можна бачити перший енергоблок, другий енергоблок, труба. Також ще от можна бачити різні будівлі. Чесно, я там не пам'ятаю, що я там тоді робив. Тому що я, ну, так, не, не вникав уже в саму суть, що тут, що тут де знаходиться. Просто робив вже по фотографіям там як-небудь оцю всю частину швидку руку. А, можна ще якусь тут трубу бачити. Ну, там такі якісь заводи вже, якісь склади, ще якісь там будівлі. Щось таке. А, так. Ззаду можна бачити ось такий машинний зал. А також тут можна бачити ось такі от естакади. А, ну і не тільки. Ось тут така естакада, ось таким чином виглядає. Я трошки на рівень тут при, припідняв. Так, ще будівлі. Якщо не помиляюсь, це адміністрація, якщо не помиляюсь, чи ні, я щось не пам'ятаю. Це, напевно, компресорна. Також, о боже, труба відпала. Це отакі цистерни там з ядерним паливом, якщо я не помиляюсь. Це також тут сховище відпрацьованого ядерного палива. І, ну, це так само. Ось, теж можна бачити ось таку естакаду. Ну і, звісно, друга черга. Що можна бачити? Можна бачити ось такий третій енергоблок та четвертий енергоблок, на якому, звісно, сталася сама аварія. Як можна бачити, він ось з таким саркофагом. Об'єкт укриття. Ось саркофаг — це неофіційна назва. Можна бачити ось таку трубу. Ну, я думаю, так, ну, пізнається, що це, да, Чорнобильська електростанція, а не там, не знаю, Фукусіма чи щось ще. А, можна бачити, де машинний зал, тут теж частина саркофага. Ну, якщо ви знаєте, то як була аварія, то частина машинного залу там кровля теж постраждала.
Так, що ще вам тут показати? А, ось такі чорні ось такі деталі, це типу вікна, скло таке. Так, можна ще тут бачити, що тут навколо робиться. Ось так це виглядає. Давайте подивимося, як це зверху виглядає. Ось вся саморобка. Ось так ця саморобка виглядає ззаду. Також можна бачити, як я вже казав, цей машинний зал. Це так званий золотий коридор, який з'єднує усі ці реактори. Ззаду також можна бачити ось такі теж вікна, які вздовж всього машинного залу. Також тут теж частина саркофага. А, так, ззаду там повинні ще бути різні ці прилади, штуки всякі там. Ну, я вже вирішив їх не робити. Також ще ззаду, так щоб я цю саморобку ще б чуть розширив би, то там би були б водойоми охолоджування, це все, ну, щоб реактор можна було охолоджувати. Ось така саморобка. Ось таким чином це виглядає з цього ракурсу. Ну що ж, я думаю, тут більше, ну, нема такого нічого показувати. В принципі, я все так вам швидесенько показав. Якщо вам сподобалась дана саморобка, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, також натискайте дзвіночок, діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляд U A. Всім до зустрічі!